Всім привіт! Пропоную вам лот це кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit. Є різних моделей, різних кольорів, з цікавими підошвами. Розмір 46 чоловічі. Така моделька, розмір 43. З різними устілками. Жіночих в лоті 9 пар. Розміри від 38 до 41. Чоловічих в лоті 13 пар. Розміри від 41 до 46. В них дуже зручно ходити. Розмір 38 жіночі. Така моделька. Кросівочки всі на шнурівках. Досить цікава моделька. Така підошва. Розмір 42. Розміри ви можете побачити під цим відео в описі. Всього в лоті 22 пари, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Дякую за увагу! Всім гарного дня!